Ага, сьогодні ми не будемо ставити чайник. У нас нова колдбрюшниця на сайті. А це що значить? Треба тестувати, що воно там колдбрюшить. І. Ой, вибачте. І тестувати будемо не на абиякій каві, а на Green Apple Infuse. А ми знаємо, нас вчили, що на інф'юзах колдбрюхи не те, що смачні, вони фантастичні абсолютно. Можна взагалі розум втратити від них. Так що сьогодні маємо покайфувати трошечки з вами. Де? Нова Hario колдбрюшниця. Починали, поїхали відкривання. Розпаковка. Як ота акула. <laughs> Вибачте. Так, обережно, бо воно все скляне, все б'ється. Якщо бути необережним. А я дуже обережна людина. Нічого не розіб'ю, коротше. Все, коробка пуста, там нічого нема, по суті. У нас є дві такі деталі. Сюди наливається вода, зверху кришечка якась на... Да, вона просто такі от резинова, м'якенька. Так защолкується, бам, і все. З дирочками, щоб, ну, вода все-таки крапала, а не стояла там. Нам ж не треба вакуум створювати. Ну і пімпочка. Пімпочка — це рестриктор, щоб вода капала, знову ж таки, а не лилася потоком якимось. Все, нічого, тут дуже проста система, все прорезинене. Оце це не пластик, це якась гума.
Силікон. Силіконова гума.
Гума, це теж силіконова гума. Оце от пімпочка пластикова. І, ну і скло.
Поліпропілен.
Ну, про поліпропілен це ж пластик. Все, це відставляємо. Ви, напевно, пам'ятаєте, у нас була вже Water Dripper Drop, теж cold brew кавоварка така, що крапельна, не емерсійна. І там була відмінність одразу по відмінності. Там було оце сито пластикове, тут залізне яке, ну не залізне, металеве, не знаю, що це. Стал.
Stainless steel. Нержавіюча сталь.
Нержавіюча сталь. Знову, і верхній контейнер, де була вода, тут скло, там був пластик. Знову ж таки, тут все гумове, гумове, гумове м'якеньке, там знову ж таки пластик, пластик, пластик. Це гума. Коротше, це luxury, то було таке чисто для простих людей, <laughs> скажімо так. А ми сьогодні прям...
До речі, там важко було збирати такими.
Важко? Я не пам'ятаю.
А там воно закручувалось, не треба нічого крутити.
Так, ще відмінності далі поїхали. На відміну від тої колдбрюварки, там треба було щось закручувати, вставляти, і, коротше, воно було не сильно зручно. Тут просто бам, бам, все. От і все. Взагалі нічого закручувати не треба. Ну, тільки вставити, да, щоб воно, а не як я.
Так і зручно, класно.
Дуже зручно, дуже зручно. Ну, і воно надійно, чесно. Серйозно надійно. Прям воно, блін, воно класно защелкується. Воно доволі легко знімається, але не настільки легко, щоб воно у вас відпало випадково. І при цьому воно надійно стоїть. Ну і, блін, воно стоїть, ви його не чіпаєте, що там. Йому не треба закручуватися.
Кіт тільки, кіт тільки.
Так, такі от когті, чіплялки, воно чіпляє. Класно. Зробили круто, мені дуже подобається.
І виглядає прикольно. Тут грам 60 влазить, наскільки я знаю. Ну, ми сьогодні спробуємо.
Більше, напевно.
Може і більше. Ми сьогодні засипемо, ну, в 60 точно засипемо, якщо там буде більше влазити, може і більше. Все-таки cold brew з Green Apple можна і побільше його наварити, правильно? Ну і знову ж таки, нижня тара скляна, чотенька.
Dishwasher safe.
900, тут 900, відповідно.
Це заливати дуже зручно в верхню колбу, відмірювати, бо тут позначок нема.
Да, до речі, точно, можна отут відмірювати об'єм води, ну і сюди, власне, заливати. Не скажу, що вам не треба ваги, я такого ніколи не скажу.
Скажеш, ложечка мірна є.
Ваги це хороша, хороша штука, ваги хороша штука. Краще мати, ніж не мати, я так вважаю.
Але мірна ложка є.
І фільтри в комплекті. Такі простенькі коричневі фільтри. Так, оце 51, він менший, не підходить.
Ну, вона плюс-мінус підходить. Воно головне просто зверху поставити.
Ну, я б не сказав. Ну і 53 теж трошечки менший, ніж ці.
А 58, 63.
Це, ну, аеропресні, знову ж таки, з аеропреса можна вирізати, але це вже таке.
Там, дай.
Де вони?
Дивись, воно ставиться. Дивись, аеропрес ставиться. Можна поставити, нічого страшного.
А, аеропрес зверху дійсно ставиться. Дивіться, аеропрес зверху прям чотненько стає. Ну, плюс-мінус, да, у вас там, врахуйте, що у вас... Коротше, змочити його і вставити, це буде не проблема. Я думаю, можна його під... Давайте спробуємо сьогодні.
58 є.
Ну, 58 це воно.
Майже, майже.
Ну, майже, да, вони трошки більше. Але я думаю, що вони ідеально будуть підходити. Воно просто падає, просто ідеально. Краще, ніж комплектні.
І можна використати навіть знизу.
Хе.
Ну, якщо хочеться.
Ну, чому нам треба фільтр зверху? Фільтр зверху на каві лежить для того, щоб вода, яка крапає, розподілялася і змочувала все. І все заварювалося у нас більш-менш рівномірно. Якщо вона буде капати, ну, в точку без фільтру, вона буде пробивати лунку, ну і, коротше, екстракція нерівномірна буде. Все одно кава вийде, якась чорна жижа, але чи смачна, чи не смачна, то вже Бог його знає. А з фільтром все буде хорошо. Знизу він не обов'язковий, але я багато бачу, що його кладуть. Чому? Не знаю. Може так чистіше чуть-чуть. Я дуже люблю cold brew, вдома його готую. Як я це роблю? Я просто в банку засипаю кави, заливаю водою, чекаю 12 годин або більше, в залежності від того, забув я чи ні. Це смачно. Але це гравітаційний метод заварювання cold brew. Вода у нас немає імерсії, у нас нічого не замочене. У нас крапає крапельки, вони протікають і осідають у нас в тарі нижній, де у нас вже кава збирається. І вода кожен раз, кожна крапля, вона чиста, і вона вимиває більше кавових речовин і швидше. І такий метод набагато швидший за домашній імерсійний в банці. Це не 12 годин, це година, може півтори, може дві. Коротше, швидше, набагато швидше. І більш того, набагато смачніше. Гравітаційний метод заварювання, він, ну, на 30 голов вище, ніж імерсійний. Він просто чистіший, він смачніший, він насиченіший. Краще у всьому буквально. Так що Оце головний плюс, на відміну від домашнього колд брю в банці, який теж смачний, але не настільки. По-перше, ми тут почитали інструкції, на верхній колбі є непомітна така рисочка, яка позначає нам 600 мл. Тобто нічого попередньо в цій колбі відміряти не треба. Більш того, ми відкриваємо інструкцію, читаємо, так, каву засипте, там води залийте, а потім такі насипте 20 або 30 грам чаю, залити, змочіть чай, залити водою. Коротше, виробник там каже, що можна холодний чай робити. Я ж правильно розумію, це холодний?
Це ж круто, це ж круто. Да.
Ну, це прикольно, я таке ніколи не пив. І чай у нас є?
Так сьогодні зважимо теж. Да.
Так класно, а що тут? Ну, реально класно. Ми сьогодні і чай заваримо тоді, а чо ні? А чо ні? Я тільки за, пластик краситься. Це по-перше, по-друге, та й, коротше, і по-третє, і по-четверте, в будь-якому варіанті, як не подивись, сталь краще за пластик. Ну, завжди.
Нержавійка.
Завжди, якщо це не воронка. Хе-хе-хе.
Сюди, навіть сюди дійшов.
Да? А ну відчуй Максимай.
Та воно дійшов реально.
Хе-хе. Я вміщу сюди 50 грам. Це буде мені коштувати всього, але я це зроблю. Їхали, зараз буде жорсткий ручний труд. Так, мені треба.
А, скажи, як цукор?
Да, як цукор. Раз, два, три і ще два.
17.
А, в нуль ти хочеш? 17 кліків. На тайморці 3S, вибачте. По-моєму, як цукор крупнуватий. Якщо ви робите вдома V60, трошки крупніше, ніж ваше звичайне V60. А може не трошки. Насправді тут можна доволі крупно, по-моєму, брати. Дрібний, певно, що... Та теж можна спробувати, але я не впевнений. Так, я вам хочу показати просто, який помел ми беремо. Я так от трошки висиплю їх, розподілю. Так на пальцях. Може вам це щось дасть. Но він крупний. Я на V60 такий крупний не беру. Тут інженери дійсно придумали, бачите, вона широка знизу, із завуженням наверх, і зверху йде розширення. Його можна брати спокійно, нікуди не вислизне, ну, принаймні немає. Да, ви берете з холодильника, вона в конденсаті, волога, слизька, ну і була б це якась звичайна, не знаю, банка, вона запросто може впасти, розбитися, день вам зіпсувати. А тут якось про це попіклувалися, приємно, молодці. Так само і тут, і, ну тут ладно. Тут, звісно, розширення доверху йде, але, ну, блін, у вас це в холодильнику стояти не буде, правильно?
Але рукою не влізти вже.
Ви ж не будете цю колбу ставити в холодильник. Ну, що ви за людина в такому випадку? А тут, да, тут все хорошо.
Я про те, що ущільнювач цей рукою на цей, треба якось
Ну і логічно, да, що оця кришка, і, звичайно, і наверх налазить, і без варіантів на низ. І, да, і є отакі штучки, щоб так ставиш, можна наливати з кришкою.
носика. А
Не грійте свій колд брю в мікрохвильовці.
це можна робити.
Не можна.
Можна, взимку можна.
Та хто таке робить?
Всі
Всі перший раз таке чую.
ковбої роблять.
Ковбої, вони не знають, що таке колд брю.
Да.
Навірно. Ну ладно.
Вони роблять ковбой кофе.
Не буду ображати ковбоїв.
Подивись, Єллоустон заробив рибу.
Ковбой кофе.
Не б'ють мене.
Давай дірку зробимо, чи не будемо?
Ні, не треба.
Не треба, все, бах. А, і змочити.
Ні, змочити і перемішати.
Да, змочити треба.
Перемішати і змочити. Ні-ні-ні.
Гаряче.
Зроби ось. З професійного кавника.
Так. Потихеньку. Оп.
Та все, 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 розмішай. Розрівняй.
Так, все ідеально налаштовано, заливаємо воду і чекаємо на каву. Так. О, краплі пішли.
Що, рибок? Рибок можна.
Краплі пішли.
Рибок можна сюди посадити. Кайфувати. Міні-акваріум.
Міні-акваріум, да. Це пил насипався, да? Воно класно. Воно доволі прям швидко, на мій погляд. А там flow rate ніяк не подивитися, як воно капає.
Ніяк.
На жаль, на жаль. Але ми можемо подивитися отут, диви, вже ого, вже міліметра 3 десь. А, видно, воно дуже швидко капає, на мій погляд. Прям дуже швидко. Я б його сповільнив. Раза в А ти впевнений, що воно не налаштовується?
А, воно створено так. Ні, воно створено так.
Ну ладно.
Так диви, яка краса.
Довіримося, довіримося. Так, повертаємось до колд брю. 50 хвилин пройшло, воно заварилося і докапало. Ну, це дуже швидко. Це дуже швидко. Це ж.
Обережно, обережно.
Точно, обережно тут.
Ні, я б поставив на щось.
А то зараз. Ого! Ого, пахне! Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, а воно холодне так пахне, уявіть.
Кришку, кришку, кришку.
До речі, воно пахне чаєм. Ця кава.
Давай, давай, давай.
І в завареному вигляді дуже пахне чаєм, і в колд брю. І така, і сяка, і інша. Так от воно легко наливається. А, до речі, чай ще буде.
Це нереально.
Да, це нереально.
Що, ти 2 години хотів?
Ну, я б, може, я б хотів би більше спробувати. Мені цікаво, що буде, якщо його там подовше.
Ароматіще, одразу, одразу.
Ароматіще шалене, я тільки дістав колбу верхню, такий, о, фу, фу, ого, ого, як ви пахнете, пані каво. Ні, нереально, да. Абсолютно.
Смак яблуко.
Угу. Коли ми в гарячу воду заварювали її, по-людськи, коротше, заварювали в воронці, Воно, звичайно, нагадувало живчик. Ну і за смаком було прям живчик. Але тут прям живчик-живчик, тут взагалі вже дуже яблучно.
Ні, так тут же яблучність така.
Ну, воно якось
По-іншому, жуйка якась.
взагалі по-іншому.
Жуйка якась.
І тіло класне, і вона і чиста дуже. І ми зараз робимо чай. Чай, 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 чай. 20 грамів чаю.
Віддаємо до чаю.
Це от майже повна корзинка. Ну тут ще 10 влізе запросто. У нас наварився чай. Наскільки ви бачите. Ну, одразу видно, що це чай, це не вода. До речі, пахне чаєм. На диво. На диво пахне чаєм. Але, ну, це був чорний чай. Така смачненька водичка. От такі у нас, бачите, крупні листочки, і, ну, це не діло. Його треба якось подрібнювати, чи Бог його знає, чи брати якусь. Ти хочеш сказати, що воно повз протікало?
Да, воно по фільтру протікало. Поверхневим натягом навколо. Дивись, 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 дивись.
Він реально сухий.
Треба зволожити було. Ну от зараз. Зараз.
Він сухий, а як таке взагалі можливо?
Ти ж не полив його. А він зараз буде поверхневий натяг робити.
Боже, яка фігня.
Що? Що? То ти зробив так.
Ну, ми маємося якоюсь фігньою, мені здається.
Ти то зробив так. Ти неправильно.
А хто його знав, що не буде повз чаю протікати? Я гадки не мав.
Ти зараз лити.
Хто знав, що воно не буде змочувати чай? Ти сам казав не змочувати. От там блін, Слава виріже. Якщо я не казав, він виріже. Ви не будете. Ну, вже пахне чаєм чуть-чуть. Ну, з'явилось чайне тіло, це, знаєте, як чай.
Абрикос.
О, ну це вже приємно пити. І таке можна проганяти, я думаю, не раз, може, два, три. Все одно, мені здається, якщо якось трошки хоча б, знаєте, руками покрошити чай, просто перетерти якось так от в ладонях і засипати, буде насиченіше, смачніше. Все одно слабенький, але це вже прикольно. Це вже, ну, понятно.
Воно ще не протекло.
Ну, от зараз воно ж навпаки найконцентрованіше має бути. Хоча це чай, блін, це чай. Це вже прикольно. Насправді можна пробувати. Можна гратися, можна брати різні чаї.
Який абрикос? Реально абрикос.
А якщо якусь там реально от сенчу взяти, яку, або щось подібне.
Просто нормальний чай. Не комерційний.
Нормальний чай взяти.
Не комерційний.
Да, це комерція, це листовий з палками, з гілками, з камінням там.
Ну, перший найс. Ну, він більш-менш такий.
Ні, він більш-менш нормальний, да. Це не найгірший чай. Ну, в плані, як, за зовнішнім виглядом хоча б там палок не сильно багато.
Та й за смаком.
І за смаком, да. За смаком теж непоганий. Коротше, робоча тема насправді. То ми неправильно зробили. Майте на увазі, що треба змочити чай. Ми його не змочили, поклали зверху фільтр, і вода просто по бокам стікала, взагалі не торкаючись чаю.
Девайс, який унікальний.
Да, ми відкрили, достали ту бумажку, там чай сухий, буквально. Взагалі, висновок який? Хороша штука, дуже хороша, якісно зроблена. Скло, скло до 3000.
Stainless steel.
Це ціна сифону приблизно. Я ж кажу, крапельний колд брю на голову вище, ніж імерсійний. І ну того вартує.
Воно того варто, особливо влітку. Влітку колд брю пити одне задоволення. Взимку не так, звичайно, а ну, для літа краще я взагалі.
2708.
Я б тільки колд брю і пив. 2708, це хороша ціна. Я переживав, що це Hario, Hario люблять там загнути трошечки.
Та 8 тисяч.
Да. Я переживав, що вона буде під 5 коштувати. Ні, 2700 це нормальна ціна. Я прям задоволений. В такому випадку взагалі можу сміло рекомендувати.
І кав'ярня.
Кав'ярня таке не поставиш, того що які 10 штук?
10 штук поставити і все.
Я Матавр поставив за 30-ку, скільки вона? Ну, 22-25 вона коштує.
Так воно розіб'ється одна і все. А тут.
А тут ти можеш її декілька разів побити, да, і у тебе ще залишиться.
Да, бачиш, бачиш?
<laughs> Ну, це все шутки, звичайно. Для кав'ярні це домашнє колд брю смачне.
За годину наробив
Так, за годину. Ну, мені б хотілося все-таки якось регулювати швидкість прокапування.
кав'ярню.
Помел, дивись, ти змінив помел, воно повільніше капати не буде.
Поставив знизу фільтр. Знизу фільтр буде.
Не буде, вона, ну, ти розумієш, що тебе вода буде просто набиратися зверху, і у тебе буде така водяна шапка зверху.
Знизу фільтр поставив. Знизу фільтр поставив і все повільніше.
Тут саме швидкість прокапування треба міняти, а не помел.
Ні.
Та я тобі точно кажу, вона буде просто буде зверху вода збиратися, якщо вона не встигатиме.
Не буде, не буде.
Хорошо, і так смачно, давайте так, і так смачно. Щастя, здоров'я, штука класна. Майте на увазі, просто тримайте в голові, що таке є. І не те, що на подарунок собі, я б собі таке без задоволення мав би вдома. Все, щастя, здоров'я, всім пока.